Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою». Ми в наступні двадцять хвилин, може двадцять п'ять, поговоримо про тему, яка має хвилювати і завжди хвилює всіх і кожного. Ми будемо говорити про податки, зокрема про податкову систему в Україні, зокрема про спрощену податкову систему в Україні і про те, наскільки справедливою є вона, в частності, і наскільки взагалі вся система є справедливою. В студії Юлія Мінчева з Vox Україна, це спільний проект Центру економічної стратегії і Vox Україна. Ви, на жаль, більше не почуєте мого співведучого Андрія, який наслухався всіх наших подкастів і пішов робити те, про що ми багато говорили з точки зору міського розвитку і урбаністики. Ми передаємо Андрію вітання. І я представляю Юрія Гайдая. Він старший економіст Центру економічної стратегії. Він вже у нас був у випусках, і ви могли чути його в подкасті, до речі, з Данилом Гетманцевим. Це очільник комітету з податкової політики Верховної Ради України. Наша тема сьогодні буде, до речі, продовження минулої, тому ви можете до того подкасту повернутися і порівняти ті тези, які були озвучені там, і ті тези, які будемо озвучувати ми тут. Юра, вітаю, дуже рада тебе бачити в студії.
Юлю, привіт і привіт всім слухачам.
Я почну з цитати Тома Пікетті, це французький економіст, він в своєму «Капіталі» написав, якось сказав, вона не дослівна, тому я перепрошую, якщо ви знаєте дослівну цитату, але зміст її був в тому, що будь-яке твердження стосовно податків і ваша думка стосовно податків, ваше бачення податків, це є такий політичний стейтмент, це є політичне твердження, тому що ніколи воно не може бути дуже безучасним, об'єктивним. Тобто ти завжди говориш про податки, маючи в голові певні якісь свої, свій такий якийсь бекграунд, або думку, яку ти представляєш, чи сферу, яку ти представляєш, або власний, бо це така дуже чутлива тема, коли ти свої гроші зароблені від себе відчужуєш в якійсь форматі. І тому якась дискусія, вона завжди є там достатньо політичною. А в Україні вона час від часу спалахує, але я не бачу ніяк її такого розквіту і вирішення. Тобто ми так щось постійно говоримо про податкові реформи, але до радикального підходу і здійснення там не підходимо. Нещодавно ви робили дослідження, і ти, зокрема, спрощеної системи. Спрощена система у всіх на слуху, на мою думку, тому що вона зрозуміла, видима, вона дуже для багатьох є актуальною, бо в них там немає якихось великих компаній, про які податки вони би дбали. І її часто ем, кажуть, що вона є там несправедливою стосовно тих, хто платить не за спрощеною системою, і що вона там спотворює конкуренцію.
А що ви дослідили? Наскільки, на ваш погляд, ця система є виправданою? Вона колись ще в дев'яносто восьмому, здається, році запроваджувалась за Кучми, і це була якась ідея допомогти тим, кому треба допомогти, і частково вона допомогла і тим, хто і не потребував такої <laughs> допомоги в якості оптимізації свого податкового надходження. Що ви дослідили? Чи вона є взагалі справедливою, чи від неї треба позбуватися?
Так, ну я думаю, що серед всіх економістів, котрі досліджували цю тему, серед тих, хто цікавиться податками, є консенсус, що спрощена система, вона відіграла свою дуже позитивну роль і відіграє так само і на зараз, так? Тобто є дві ключові речі, які дає спрощенка, це легкість адміністрування податків в порівнянні з загальною системою, і часто це менше податкове навантаження. Причому легкість адміністрування податків часто грає навіть більшу роль. І це от один з ключових елементів для української спрощенки, для наших слухачів, котрі не сильно вникали в деталі податкової системи, але чомусь слухають цей подкаст. Я нагадаю, що якби три групи спрощенки, основні, котрі є зараз, це перша, друга група, такі для маленького бізнесу і мікробізнесу, котрі працюють на фіксованому податку, котрий десять або двадцять відсотків від ем зе пе становить, від мінімальної заробітної плати, тобто це там тисяча двісті гривень для другої групи, зовсім невеликі кошти. І є третя група, котра платить три або п'ять відсотків від свого обороту, тобто виручки. І це позбавляє потреби малий бізнес вести облік своїх витрат, підтверджувати ці витрати будь-якими документами, і це сильно спрощує їм життя. Але, з іншого боку, це позбавляє державу багатьох інструментів для контролю або перевірки того, чи справді добросовісний цей бізнес. І, власне, так, ми вирішили подивитися на розподіл доходів, які звітують платники податків в податковій службі. Підхід, котрий, можливо, вам відомий з аналізу доброчесності проведення виборів, коли є певні аномалії по розподілу голосів під конкретні відсотки, котрі там спускалися зверху, або коли ці відсотки просто малювалися членами виборчих комісій, зазвичай вони скупчуються там під, під певні поділки. Так само ми взяли доходи, котрі звітують підприємці, котрі працюють на спрощенці, а це не тільки ФОП, на спрощенці може працювати і юридична особа, і побачили, що є аномалії. Є два основних види аномалії. Перший – це неприроднє скупчення підприємств, котрі відзвітували дохід, котрий якраз перед лімітом, після якого потрібно застосовувати так, касові апарати, це один мільйон гривень.
Допороговий.
І друге скупчення Це перед лімітом, котрий, перевищення якого призводить до того, що ти переходиш з другої групи на третю, або з третьої групи вже на загальну систему оподаткування. Як ми виявили, власне, це перевищення? Тому що е, в економіці багато всього підпорядковується таким загальним законом. Е, якщо ми говоримо про доходи, про розподіл доходів там в певній економічній категорії, групі, то він зазвичай дуже гарно описується такою спадною ввігнутою функцією. Для доходів фізичних осіб це буде там функція Парето першого типу. І от, наприклад, якщо взяти доходи ФОПів третьої групи, котрі працюють за кведом, котрий, власне, описує ай ті-послуги, програмування, тобто більшість там ай ті вписується в цей квед, ми побачимо там просто майже ідеальну спадну ввігнуту функцію Парето розподіл. Тому що, по суті, це ФОПи, котрі просто отримують зарплату, ну, де-факто зарплату від того свого єдиного контрактора, від великої компанії аутсорсера, котра їм платить гроші. І, власне, вони там зовсім, там немає ніяких махінацій, скільки отримали, стільки відзвітували, все чудово. Натомість, якщо ми подивимося на роздрібну торгівлю, якщо ми подивимося на хорека, тобто у нас, звісно, квед називається інакше, але це...
Готельний, там послуги там.
Та, та, так, та, це, це готельний, ресторанний бізнес і кафе, а у нас, у нас це та, там, гостинність якась.
Угу.
То і це переробна промисловість. Ці три групи, вони дуже схильні скупчуватися перед цими порогами, і особливо вони схильні скупчуватися в другій групі спрощенки, тому що там, в принципі, немає особливо ніякого контролю. Ну і, напевно, в багатьох там слухачів виникне питання, ну окей, вони там скупчуються, але скільки там обороти можливі, там, ну, п'ять мільйонів гривень, е, наскільки держава багато втрачає. Так, тобто зараз от поправили ренту е, на руду для Ахметова, і держава зразу втратила більше, ніж могла би взагалі зібрати з ФОПів. Е, <laughs> тобто це, ну, це порядка трьох-шести мільярдів гривень.
Гуртом дешевше просто. <laughs>
Але справа в тому, що справді на самих ФОПах держава, може, небагато втрачає, і тут є якраз питання в тому, що там і вартість адміністрування є, тобто тут, можливо, не варто посилювати цей контроль для першої і другої групи. Але є проблема, що цей інструмент спрощенки використовує, власне, бізнес, котрий або давно переріс спрощену систему, і вона, власне, для нього не передбачена, або бізнес, котрий взагалі ніколи і, і не був eligible, ніколи не відповідав цьому.
І не збирався.
І, і не збирався, так. І, власне, це створює перекоси і несправедливості, коли якийсь, ну, не якийсь, а абсолютно конкретний власник там ресторанної мережі, з яким я спілкувався, котрий має західну хорошу освіту, знається у фінансах і працював там в корпоративних фінансах великій компанії, каже, ти знаєш, я б з задоволенням працював повністю в білу, тому що я тоді не матиму тримати в голові там
Ну так, коли треба зупинитися і знайти ще одного.
Там ще більше нюансів, але та, зупинитися і знайти ще одного ФОПа, це для, для менших там ресторанів, кафе, так, це абсолютно так і працює.
Для менших, так.
Я б хотів працювати в білу, я хотів би мати можливість без огляду на гачки там в податковій, мати можливість фінансувати громадську якусь діяльність, фінансувати політичну партію, яка мені подобається.
Mm.
Але, на жаль, якщо я буду все робити так, як треба, не буду гратися з потоками вхідного П Д В для себе, типу, щоб зменшити ще це податкове навантаження, я просто програю конкуренцію з іншими бізнесами, котрі працюють от в тих самих там районах і гарно собі використовують ФОПів і максимально оптимізують своє податкове навантаження. І тут, до речі, важливо ще сказати, що ну, от, крім там податкових скруток, котрі я трішки тут зачепив, власне, саме використання ФОПів, воно в основному є законним. Тобто не можна сказати, що типу, це якісь псевдофопи, а тут справжні ФОПи.
Mm.
Бізнес робить те, що держава дозволяє. Просто це створює, ну, такі от неприємні перекоси, котрі насправді несуть велику шкоду для...
Взагалі для середовища і системи, тому що ти можеш вигравати в якійсь такій тактичній історії, і там тут і зараз економити, і, звісно, ти просто перестаєш бути конкурентноздатним, коли в тебе сусід елементарно не витрачає всю свою маржу на те, щоб заплатити податки, які, які мав би.
Абсолютно.
Але в довгостроковій ситуації всі програють, тому що, ну, від того, що всі є відчуття справедливості взагалі в податковій системі, в тебе формується і краща і довіра, і вимога до тих послуг, які далі тобі надає держава. Ну, і це взагалі такий високий, довгий, точніше, причинно-наслідковий ланцюжок явищ.
Юлі, я ще, пробач, тебе переб'ю.
Так.
З довгострокових ефектів те, що тут важливо, це те, що цей бізнес, котрий працює через ФОПи, він unbankable.
Mm.
Тобто ти не можеш показати інвесторам, ну, принаймні адекватним якимось більшим інвесторам, особливо закордонним інвесторам, свою звітність, бо в тебе її немає.
Так, показати свою звітність. Так.
Ти часто не можеш отримати кредит в банку, тому що, знову ж таки, ти не можеш показати свій бізнес. І це теж дуже сильно б'є по економіці, по можливостям для розвитку.
Так, та. І, до речі, ми нещодавно говорили з Ощадбанком, не в подкасті, але поговоримо про це і в подкасті, я тепер вже думаю. І вони розповідають, що коли запустили програму п'ять сім дев'ять, один з таких ем, ефектів, які не були там ціллю умовно програми, але які сталися завдяки ній, це те, що малим компаніям і підприємцям їм треба було показувати цю звітність, і вони почали її робити. Бо коли їм там це вже треба, і вони там бачать, що якщо вони прийдуть в банк, вони не можуть просто сказати, що нам треба кредит під п'ять відсотків, тому що ми послухали президента і вирішили, що ми підходимо під критерії. Ні, треба там доведити. І це таке виховання ринку з обох сторін. Але повертаючись до того, що держава втрачає, ви порахували конкретну цифру, скільки втрачає держава, чи вона, яка вона в першу чергу, а по-друге, що робити пропонуєте? Чи треба відмовлятися від третьої групи спрощенки або якісь які виходи з цієї ситуації, аби лишити оцю частину допомоги малим бізнесам, яким дійсно треба мати простір для свого розвитку, і вони там не можуть перейти на основну систему, але прибрати ці можливості для зловживання.
Угу. Ну, я зразу уточню, що ми не рахували точної суми зловживань, ну, принаймні не давали, не давали акуратної оцінки.
Ну, її неможливо, та, її неможливо точно визначити, думаю.
Так, я знаю, що мої колеги з ІСЕТ пробували зробити такі оцінки, використовуючи регресійний аналіз, але в нас це не було метою.
Угу.
Ми навмисне спрощено до цього підійшли, порахували такі коефіцієнти зловживання, котрі, власне, оцінюють це от перевищення над нормальним розподілом, але тільки оцінюють, так?
Угу.
Тобто ми можемо сказати, це приблизно тридцять або сорок відсотків від цієї, цього виду активності на цій групі, котрі зловживають. Але це дає можливість порівнювати, власне, в яких сегментах найбільше зловживання. І вже якщо від цього відштовхуватись, то ми вийшли з трьома рекомендаціями, котрі, от, в принципі, коли ми їх презентували, зустріли багато розуміння, на диво багато, тому що тема така заряджена, я думав, що буде значно більше там протилежних таких реакцій. Так от, три, три моменти. Перший – це те, що першу і другу групу спрощеної системи, їх потрібно повернути їм те значення, ту функцію, котра задумувалася з самого початку, коли вони сфокусовані насправді мікробізнес, на самозайнятих, тобто на людей, котрі самі щось роблять руками, виробляють там, наприклад, якісь крафтові речі, котрі самі вирощують там якусь продукцію, котрі надають послуги побутові населенню, там якийсь ремонт одягу. Там же залишається умовне кафе одного столика, так? Тобто це хорека, тобто навіть не так, не хорека, а власне ресторани і кафе, котрі зовсім маленькі, котрі просто за визначенням там дають роботу одному, двом, трьом людям, і вони просто, їм не потрібне більше навантаження, вони не можуть зловживати, вони просто не зароблять ніколи більше, ніж там обороти максимальні для цієї групи. Але це зовсім не окей, коли на другій групі, наприклад, хтось торгує лососем імпортованим десь там з Норвегії, або торгує там пральним порошком на ринку, причому зазвичай цей пральний порошок буде, власне, контрабандним. І це якраз проблема, що це джерело збуту таких от імпорту не сірого, а абсолютно чорного, я б сказав, так.
Сірого, та, сірого. А, взагалі чорного.
Тобто таких ситуацій їх треба уникнути. Тут питання точних критеріїв, як відсіяти всіх, хто зловживає, але цей рефокус, він точно потрібен, власне, для тих, хто заробляє на себе і ще на кількох людей. Ну, наприклад, одним з таких інструментів може бути обмеження перепродажу товарів. Тобто, коли ти купуєш, перепродаєш щось, тобто, якщо ти перепродаєш, ти вже йди, будь ласка, в третю групу.
Mm. Очевидно, та, та, та.
Другий момент – це, та, другий момент – це фіскалізація третьої групи.
Тобто це те, що, в принципі, вже було проголосовано Верховною Радою, але воно відкладається і відкладається і відкладається, зокрема і під приводом пандемії і карантину. Можливо, добре, що відкладається, тому що я дивився на дослідження, котрі аналізують успішний і не дуже успішний досвід фіскалізації, і він залежить в тому числі від того, скільки часу було в підприємців на те, щоб приготуватися до цієї фіскалізації, зрозуміти, що точно від них очікується.
Угу. Угу. Угу.
Це залежить і від вартості реєстраторів розрахункових операцій.
Угу.
Тобто зараз у нас вже є Є Р Р О, зараз це доволі дешево, і, ну, тобто тут точно не має бути такої проблеми, що підприємець це буде просто якісь там істотні дуже витрати для нього. Ну і третій момент, ну, повертаючись до другого, чому важлива фіскалізація, тому що це те, що помітно насправді, це те, що легко виділити. Е, є проблема, коли ти торгуєш на ринку, до тебе приходить податківець, каже, слухай, в мене є підозри, що ти тут зловживаєш. А ти йому кажеш, прийди в кінці року, подивишся. Податківець приходить, а ну, в принципі, він не може нічого довести, так, тобто, ну, все, тут немає ніякої проблеми. Так само взагалі з чорним бізнесом. Тобі важко відрізнити, ось тут є один кіоск, котрий працює в біло, є якийсь, котрий взагалі не зареєстрований в податковій. Якщо ти не знаєш, що всі мають давати касовий чек, то це незрозуміло. При тому до кіоска, котрий не зареєстрований в податковій, до нього податкова навіть не може прийти. До нього може прийти,
Так, бо як вона може прийти, якщо вона не знає, ну, умовно, що він там є і стоїть.
навіть якщо вона його виявить, вона не має повноважень.
А, так, так.
Це вже Нацполіція має цим займатися. Відповідно, фіскалізація тут потрібна хоча б для того, щоб цей водорозділ такий зробити помітний. І так само третя рекомендація – це запровадження П Д В для роздрібної торгівлі. Тому що П Д В, воно є дуже потужним стимулом для того, щоб показувати свої операції. Що я маю на увазі?
Угу.
Якщо кінцевий продавець торгує товарами з П Д В, йому потрібно заплатити двадцять відсотків податку на додану вартість. І тоді він, відповідно, захоче, щоб коли він купує ці товари там у виробників або у імпортерів, щоб вони йому давали документи, котрі підтверджують вхідний його податковий кредит, щоб він платив не двадцять відсотків з усієї суми, а щоб він відшкодував собі П Д В, котрий вже раніше заплатив.
Так, щоб йому повернули. Тут точно треба, щоб ти оце рівняння трохи пояснив, бо я розумію, про що ти говориш, але на слух важко зрозуміти, чому важливо от саме вхідне П Д В також.
Ну, це, попробую зовсім так просто, як в стилі Explain like I'm five.
Так.
П Д В – це такий каскадний податок. Тобто ти, наприклад, виготовив товар на сто гривень, і, відповідно, двадцять відсотків від доданої вартості, тобто від ста гривень, ти маєш заплатити цього податку. Ти його продаєш комусь, там, наприклад, за, не знаю, там, ну, за ці сто, сто, сто двадцять гривень, включно, та, ти йому їх, ти, ти продаєш.
Та навіть якщо за ці двадцять, так.
І тоді наступний вже продавець, котрий, наприклад, там, котрий має магазин і продає багато різних товарів, і він його продає за двісті гривень, йому потрібно сплатити сорок гривень П Д В.
Та, якщо я не помиляюсь, ну зараз так поспішу, сорок гривень П Д В.
Так.
Так, він тоді е, може попросити, ну, вказати, що от цей товар я продав, з нього вже раніше двадцять гривень П Д В сплачено виробником, тому я доплачую ще двадцять.
Тільки двадцять там.
І, власне, в цьому класна фішечка П Д В, що він е, потребує контролю тільки на кінцевій ланці, а далі вже кінцева ланка сама контролює, щоб от всі, всі попередні, принаймні його попередня дала, дала підтверджуючі документи.
Всі попередні.
Ну, звісно, можна сказати, що, ну, я знаю, в багатьох підприємців очі закочуються, П Д В – це жахливо і так далі. Е, насправді є питання з адмініструванням П Д В. Справді, в Україні є питання з адмініструванням П Д В, і його треба вдосконалювати. Але е, поки що ніхто нічого кращого не придумав. Я е, якраз сьогодні на цю тему писав матеріал великий про проблеми, котрі є у Сполучених Штатах Америки.
В світі також.
Е, зараз Байден вирішив будувати таку більш європейську державу в плані з великим урядом, з великими витратами, з соціалкою нормальною, витратами на дороги і так далі. І для того, щоб фінансувати ці великі витрати, як там в будь-якій розвиненій європейській країні, йому потрібно, потрібно наповнення податкове. Для цього потрібна широка податкова база. Sales tax, податок на, на продажі, котрий у них є, він такого ефекту не дає. Вони збирають податки переважно з доходів фізосіб, і це виявляється доволі складно, особливо в країні, де цей розподіл доходів нерівномірний. Тобто зараз багато дискусій, багато таких навіть на підвищених тонах, і бачу, що впливові економісти в Штатах вже такі потрошки починають: слухайте, якщо ми рухаємося до європейської, до, до країни з, з великим урядом, як в Європі, давайте ми подивимося на П Д В як зручний в адмініструванні податок з широкою податковою базою, котрий зачіпає всіх, податок на споживання. Тому ми не можемо нікуди від цього уникнути, нам треба максимально спрощувати його адміністрування, щоб не було проблем з підвішеними податковими накладними для добросовісного бізнесу. Але боюсь, що нам не уникнути запровадження П Д В для роздрібної торгівлі всієї, інакше ми знову отримуємо дуже багато перекосів, зловживань, схемного П Д В і так далі.
На жаль, у нас мало часу цього випуску, тому ми частину питань залишимо на серію два і там проговоримо якраз про вже не малих підприємців і не окремо фізосіб, а про великі компанії і про їх способи оптимізації податкового навантаження. Їм не треба ФОПи, поки в тебе є умовно офшори і доступ до якихось інших податкових маніпуляцій. Але я хочу, щоб ви як висновок також взяли собі думку про те, що податкова система – це завжди такий відповідь і віддзеркалення той, того соціального контракту, який є в суспільстві, а той рівню там фіскалізації, який ви хочете мати для того, щоб фінансувати певні речі, і що вони мають переглядатися час від часу, і якісь речі працюють для якихось країн в певний, в певному контексті, вони можуть бути нерелевантні там для теперішнього часу. І досвід Сполучених Штатів це показує, і досвід України зараз це показує, бо за всі класні державні послуги маємо платити всі і відчувати при тому справедливість, відчувати того, що твій сусід платить відносно свого доходу таку саму або там подібну приблизну частку, а не так, що ти платиш за сусіда.
Абсолютно.
Тому ми дуже сподіваємося, що всі слухачі нашого подкасту сплачують податки, бо це інша ще проблема в українській податковій системі часом буває. І дякую, що були з нами. Дякую, Юру, тобі за цей випуск перший. І далі ви будете слухати Юру щотижня о неділі.
Дякую, Юля.
Подкаст виходить на всіх стрімінгах, на Громадському радіо в прямому ефірі. Підписуйтесь на нас і слухайте.
Та до зустрічі.
До побачення.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?